Тільки що ми провели сесію регресу з клієнтом, і кожен раз після такої глибокої роботи я розумію, що в людей стільки дарів, стільки магічної сили, сили духа, стільки прекрасних ресурсів, але вони просто бояться їх відкривати і їми користуватися. Вони просто сумніваються в собі, зневірюються в собі, що вони не зможуть. Але я хочу сказати так: ми всі є душа, ми всі є енергія, і в кожного є свої дари, в кожного є своя ціль втілення тут, на планеті Земля. Тому якщо тобі важко, складно, але тебе тягне в енергію, в роботу магічну, тобі потрібен наставник. Ти можеш прийти до мене в роботу, можеш прийти до когось іншого, але дуже простіше працювати з тим, хто вже пройшов цей шлях. Я працюю з енергопрактиками, практиками на очищення, на зцілення себе, з родовими системами, минулими життями і навчаю ченнелінгу, як чути своє вище я, своїх янголів, вищі сили і отримувати від них відповіді і навіть передавати це іншим. Тому, якщо тобі цікаво, ти можеш писати мені в особисті, і ми з тобою попрацюємо.